Докладніше розбираємо цю тему із Георгієм Зантараєю, депутатом Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Вітаємо в ефірі.
Раді вітати вас.
Доброго дня, дякую за запрошення. А, да, дякую вам ще раз.
Так, отже, бачите, ми вас, ми вас раді вітати, а Анна Ідальго не рада буде вітати білоруських, російських спортсменів у себе в Парижі.
Я хочу сказати про велике.
Чи достатньо цього, такої заяви, аби зменшити їх кількість?
Я вам розкажу тоді про Ідальго, її візит. Це була особиста моя, моя ініціатива, яку я зміг реалізувати. Я зміг її поговорити, приїхати до нас і посітити наші спортивні об'єкти. Перше ми були на об'єкті Олімпійського національного комітету, на, в Локомотиві, де розбомбило на, на, на початку січня. Вона була дуже вражена. І мені дуже приємно, і, і приємно, що вона показала свою жорстку позицію щодо о, спортсменів Росії з Білорусі. Весь світ сьогодні про це каже. Сьогодні ми повинні розуміти, що Олімпійські ігри приймають місто Париж. Тому, коли очільник Парижа каже, що вона не рада, то це класно. А щодо участі російських спортсменів, сьогодні велика не, є перемога. Сьогодні забанили ще одного російського спортсмена, який є ярим підтримувачем Путіна. Це двократний олімпійський чемпіон Садулаєв, який не зможе прийняти завтра участь в змаганнях щодо відбіру на Олімпійські ігри. Я зараз знаходжусь в е, вільна боротьба.
А який вид спорту? Угу.
Сьогодні зранку, сьогодні зранку о дев'ятій у нас була е, Zoom-конференція з Міжнародним олімпійським комітетом, з комісією атлетів, з е, представниками комісії, яка робить селекцію е, цих атлетів. Вони і надалі нас будуть підтримати. Тому сьогодні дуже теж у нас насичений день був щодо цієї теми. Я сьогодні іще знаходжусь в Парижі. Зараз я зустрічаюсь з замом е, Ідальго по спорту. Е, І ми хочемо донести інформацію, що Париж повинен бути український, в Парижі повинно бути багато українських прапорів. Тому ми працюємо над цим, ми працюємо над тим, щоб наші спортсмени комфортно себе почували в Парижі на Олімпійських іграх, і ми будемо надалі підтримувати їх. А російським та білоруським спортсменам немає місця на Олімпійських іграх.
Пане Георгію, а що відомо про безпекові заходи, які будуть під час Олімпійських ігор? Тому що попереджалися і про ймовірність терактів, і про інші якісь провокації. Що вам про це відомо? Як готуються в цьому питанні французи?
Вчора, вчора я з моєю колегою Оленою Говоровою зустрічались з головою комісії оргкомітету Париж, Париж двадцять двадцять чотири, зустрічалися з президентом та директором, які сказали, що змін не буде, відкриття буде за планом, відкриття буде так, як воно заплановано. Звичайно, вони обезпокоєні тим, що може бути багато провокацій, але вони сказали, у нас кожного року проходять якісь великі івенти, свята, Новий рік, тому ми готові до всього, і вони роблять все для того, щоб спортсмени почували себе в безпеці. І я впевнений, що в них це вийде, тому що це один із самих великих івентів в світі, і він буде, він буде забезпечений безпекою.
Угу. Також зазначалося, що будуть залучені військові з декількох країн-партнерів, з різних країн. Одна із них – це Польща, так зазначається. Чи, можливо, відомо вам, чи буде серед них і українські військові?
Я хочу вам сказати, що я, ця інформація є в, в, в інтернеті. Вони закликали багато країн щодо надання їм допомоги, але я впевнений, що вони готові для того, щоб прийняти Олімпійські ігри. Це дуже великі змагання. Будуть десять, більше десяти тисяч атлетів, топових атлетів, і воно не може бути, не може бути незахищеним. Це буде мега захищена платформа, де будуть приймати участь спортсмени зі всього світу. Тим паче тут вони орієнтовно сорок голів країн чекають дуже великі делегації, тому я не думаю, що буде так легко щось тут зробити.
Пане Георгію, а коли ми, ви сказали, що одного з російських спортсменів вже не допустять, а коли ми отримаємо ці фінальні списки російських спортсменів, білоруських спортсменів, яких все-таки приймуть?
Сьогодні зранку ми спілкувалися з Міжнародним олімпійським комітетом, з нашою, наша комісія атлетів, я очолюю комісію атлетів Національного олімпійського комітету, ми задавали таке питання. Від, е, відбір цих атлетів буде і під час Олімпійських ігор теж. Вони не працюють тільки до Олімпіади, вони будуть і на Олімпійських іграх, і після Олімпійських ігор, тому що змагання не закінчуються на Олімпійських іграх.
Ага.
Ми продовжимо займатися спортом, продовжимо виступати на інших міжнародних змаганнях. Тому ця комісія буде і працювати і надалі. До прикладу, якщо там якийсь спортсмен з Росії візьме якийсь флаг і буде махати їм, під час Олімпійських ігор, його теж повинні відсторонити. Тому ця комісія буде працювати до кінця. Ще надалі, після Олімпійських ігор іде Паралімпійські ігри. Тому я не думаю, що ми отримаємо фінальну дату, коли закінчиться закінчить працювати комісія. Я думаю, що вона буде працювати на період всього, всієї війни. Я, я, я б так хотів би, тому що не тільки Олімпійськими іграми ми живемо. Дуже багато змагань, куди вони готуються.
Угу.
І ми повинні і надалі показувати, що представники країни-терориста, які підтримують вбивство і терор, не повинні бути на міжнародних змаганнях.
Так.
Пане Георгію, в такому випадку, якщо, наприклад, один із спортсменів, білорус чи то росіянин, отримає якусь нагороду, а потім в процесі буде з'ясовано, що він підтримував війну Росії проти України, чи розроблений цей механізм, як діяти далі, цю нагороду анулювати, чи який далі хід подій?
Чіткої, чіткої відповіді сьогодні ми не отримали на це запитання. Якщо спортсмен завоював якусь медаль, приїхав і сфотографувався з президентом своєї країни, то що з ним робити? Е, вже є такі випадки, вони задумуються, ми сьогодні запитали, вони задумуються, що над цим робити.
Угу.
І ми запитали, чи є це порушенням. На мій погляд, це є порушенням. Вони до, ну, поки колібаються, вони не можуть відповісти, але вони чітко відсліджують лайки, причетність до військ, війни, статті, які вони робили, інтерв'ю. Оце чітко вони відсліджують і чітко вони дають по цим випадкам чітку, чітку, ну, чіткі, чітку відповідь щодо там відсторонення. До прикладу, сьогодні відсторонили двократного олімпійського чемпіона, це Садулаєв. Він стояв з Путіним на Лужниках, коли він закликав всіх там вступати в ряди армії. Тому це чітка позиція, вони його відсторонили, і це маленька теж наша, я думаю, перемога. Ну, не повинно таких людей, які використовують спортивну площадку для пропаганди війни, брати на Олімпійські ігри.
Ну, однозначно. А чи, а що, чи відслідковуються спортсмени інших країн, їхні висловлювання або підтримка чи не підтримка Російської Федерації та їхньої війни проти України? Я до чого веду? Був відомий приклад із бійцем змішаних, так, змішаної боротьби чи єдиноборств ю еф сі.
Є,
Так, він отримав канадське громадянство, от, і все одно приїжджав в Російську Федерацію, фотографувався там і з Путіним, і, і з Кадировим. І такий спортсмен тепер не зрозуміло, яку країну він представляє і чи може він представляти. Я зараз е, просто навожу цю ситуацію як приклад.
Олімпійські ліцензії в їхньому випадку це індивідуальна ліцензія.
Угу.
Ліцензія дається атлету, а не країні. Якщо цей атлет отримав ліцензію і він порушив е, Олімпійську хартію, Його відсторонять.
Угу.
Він не має права брати участь в змаганнях. А, ліцензія – це особисто спортсмена, який завоював. До прикладу, сьогодні відсторонили Садулаєва, а з ним поруч стояло ще два а, борця, які на Луж-, в Лужниках біля Путіна, а, які зараз мають ліцензію.
Угу.
І ми боремось за те, щоб в них анулювали ці ліцензії.
Угу.
Тому наша боротьба продовжується, боротьба буде йти до початку Олімпіади, і я впевнений, що після поча-, після Олімпіади, тому що на Олімпійських іграх не закінчуються змагання.
Пане Георгію, дозвольте уточнити, з українського боку, хто займається цим фільтром спортсменів? Ми ж теж відслідковуємо, правильно, за ними, хто вони, де вони, де проявляють себе, як?
Федерації, самі спортсмени, Міністерство молоді і спорту та Національний олімпійський комітет. У нас є база спортсменів.
Угу.
На тому тижні я відіслав Міжнародний олімпійський комітет дванадцять атлетів, які можуть, які взяли ліцензії, по ним інформацію. Тому у нас дуже багато людей, які працюють над тим, щоб знаходити інформацію і надавати її Міжнародному олімпійському комітету для перевірки. І по цьому атлету, який був вчора відстор-, сьогодні відсторонений, був направлений вчора лист від президента Національного олімпійського комітету і від міністра нашого щодо його відсторонення. Нами було на тому тижні направлена вся інформація підтримки цього атлета війни, тому я думаю, що це спрацювало і цього атлета сьогодні забанили. Сьогодні, сьогодні зранку.
Це насправді дуже цікава історія. Якщо е, ті два спортсмени стояли е, поруч із тим, який е, позбавлений права участі в Олімпійських іграх, принаймні у, у цьому році, то чому така ж історія не діє як, е, як прецедент? Якщо е, є прецедент і, і решта спортсменів теж відповідають критеріям цього прецеденту, чому е, не позбавляти всіх разом? Для чого так сильно копатися, розбирати кожну історію індивідуально?
Тому що завтра починається чемпіонат Європи по вільній і греко-римській боротьбі, і ми направили листа до Міжнародного олімпійського комітету щодо учасників, які там приймають участь. Ці два атлети, які теж стояли, їх немає на цьому чемпіонаті. Один з них травмований, а один пропускає. Тому якщо на інші змагання він буде...
Угу.
Ми чекаємо, то я, ми сьогодні моніторили всю інформацію, яку пишуть СМІ країни-терориста, вони теж чекають, що незабаром буде відсторонення цих двох атлетів.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення.
Дякуємо дуже.
Так, і дякуємо за вашу роботу, за те, що працюєте над тим, аби була бодай якась справедливість у цьому світі, і російські, і білоруські спортсмени, бодай агресивні, які підтримують політику ем, злочинних країн, не будуть брати участь в Олімпійських іграх. Георгій Зантарая, депутат Київської міської ради від фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Ось поділився успіхами їхньої, їхньої роботи. І ще одного поціновувача і фаната руського міра не допустять до участі в Олімпійських іграх.